Жив був собі ведмідь, білий ведмідь. І він писав письмі тут до свого друга, і він матюкався кожен день, і все. І він хотів піти до. І він там хотів ще піти до цього друга. І він дуже захотів. І тепер він си взявся за руки, пішов яка і впав. Він пішов, що таке дойти неможливо. Це така далеко йти, до нього було далеко йти. Там було дуже далеко йти. І він падав кожен раз, і він ходить через вогкомич. Ну, а він тут зустрів дракона і він каже: «Ох, що ти тут прийшов?» А я йому сказав, що він хотів путешествувати до нього братику. Добре, лети на ньому у цьому крилі. Та пішов ти. Давай ми полетимо разом. Полетиш. Так, так тобі. Ой, лети. Лети, йди. Ох. Ой. Їхати до нього. Ти такий важкий, що я впаду. Ой, ой, до нього ще добратися далеко. Ех, і давай наступний раз. І вони побачили свого друга. Раз, два. Упали. Ми з тобою упали. Ой, який він дуже важкий. А він скільки важить? Ой, 40 кілограм. Кіломамонт. Кілограм. Кіломамонт. Ти можеш сказати по складах кіло грам.
Кі. Ло. Г. А відкуди тебе Г? Г. Рам. Ой, давай ми туди. А де твій збудований дім? Ой. За цими стільцями я вам туди покажу. Я скажу вам історію. А це що тут стоїть за мамонт? А це мамонти. Вони там живуть дуже велико. Все, давай лізь. Зима. Ах, я такий не важу.